Сьогодні ми зануримося в історію однієї з найзагадковіших постатей середньовічної медицини – чумного доктора. Багато хто з вас, можливо, бачив їх у фільмах чи іграх, але чи замислювалися ви, ким вони були насправді? Деякі вважають їх лише вигаданими персонажами, створеними для страшних історій. Але правда інша. Чумні доктори існували і відігравали важливу роль під час найстрашніших епідемій чуми. Уявіть собі середньовічне місто, де панує хаос. Вулиці спорожнілі, будинки зачинені, а в повітрі витає страх. І ось з'являється він у довгому чорному плащі з маскою, що нагадує пташиний дзьоб, і широкополим капелюхом. Тож давайте дізнаємося, як з'явилися чумні доктори, чим вони займалися і чому мали такий незвичайний вигляд. Чумні доктори з'явилися наприкінці 1340-х років із початком пандемії чуми, що називалася Чорною смертю. У той період історії медицина Європи перебувала на вкрай низькому рівні. Лікарі тоді не мали жодних реальних уявлень про це захворювання, а методи лікування багатьох із них мали досить мало спільного з наукою. До того ж, у народі в той час не дуже довіряли лікарям. Багато хто вважав чуму карою Божою і насамперед зверталися до священників, що взагалі виключало шанс на будь-яке покращення стану хворих. Смертність від цієї хвороби була майже 100%. Після початку Чорної смерті ще деякий час не існувало жодних лікарів, які спеціалізувалися б саме на чумі. Прийнято вважати, що першим, хто подав таку ідею, був папа римський Климент VI. Саме він у 1348 році вирішив запросити кількох докторів, які мали займатися лікуванням заражених громадян Авіньйона. Після цього прикладу папи почали слідувати сюзерени або міські ради великих міст, що страждали від чуми. Чиновники наймали чумних докторів за рахунок міста, і вони були зобов'язані допомагати всім жителям, як багатим, так і бідним. Отримували вони, до речі, досить великі суми. Також існували прецеденти видачі новоявленим чумним докторам громадянства з можливістю відкрити прибуткову практику. Бувало, що їм виділяли навіть цілі будинки, але це в тому випадку, якщо вони не втечуть і зуміють не померти від хвороби.
Якихось чітких критеріїв відбору тоді не було, як і постійної можливості протестувати чумних докторів на рівень знань. Тому на цю посаду часто намагалися найматися люди, далекі від медицини. У підсумку багато з них, хто ховався під масками чумних докторів, взагалі не займалися жодним лікуванням, а просто виконували роботи з прибирання трупів. Їх наймали господарі міст і фортець, і вони виносили померлих із вулиць або з їхніх спустошених будинків. Після цього тіла найчастіше викидалися просто у річку або в вигрібну яму. Ні про яке дотримання гігієни тоді ніхто й не думав. До речі, цей вид діяльності був досить вигідним, адже доктори, окрім оплати від наймача, могли розраховувати ще й на цінності з вимерлих будинків, у яких не залишалося мешканців і куди ніхто крім них не наважився б зайти. Костюм чумних докторів. Оскільки лікарі ще не мали особливих знань про інфекційну природу захворювання, методи захисту вони розробляли на основі своїх припущень про хворобу. Вважалося, що чума передається через фізичний контакт через одяг, постільну білизну або вдихання зараженого повітря. І на основі всіх цих здогадок поступово формувалися різні елементи костюма чумного доктора. Остаточний варіант складався з кількох частин, таких як широкополий капелюх, пташинна маска, чорне пальто, шкіряні штани та дерев'яна трость. Кожен елемент мав важливу функцію. Наприклад, капелюх використовувався не лише для того, щоб захистити доктора від зарази, він також мав повідомляти про його статус лікаря. Існувало повір'я, що чим більше чумний доктор виконав замовлень, наприклад, спалив тіл або вилікував людей, то тим темнішим і масивнішим був його капелюх. До того ж, він утримував надітий під ним капюшон, що захищав голову ззаду і з боків. Але все ж найцікавішою і найзагадковішою деталлю костюма чумного доктора, звісно, є його маска, що нагадує своєю формою пташиний дзьоб. Вона в певній мірі використовувалася як протигаз. Всередину довгого дзьоба поміщалися різні сильно пахнущі цілющі трави і речовини, а щоб її носій не задихнувся, були кілька вентиляційних отворів. Зрозуміло, що така маска не могла достатньо ефективно фільтрувати повітря, але тим не менш вона рятувала від неприємного запаху трупів і хоча б у малій мірі допомагала уникнути зараження легеневої форми чуми, яка передавалася повітрям.
Також у ній були скляні вставки, що захищали очі. У простонародді з приводу такого зовнішнього вигляду чумних докторів ходила цікава легенда. У зв'язку з тим, що спочатку люди вважали причиною поширення чуми птахів, вони вірили, що подібний пташиний образ лікаря забирає на себе хворобу. Також важливою частиною костюма був довгий від шиї і до щиколоток плащ, який за потреби можна було використовувати як бинт. Рукавички, штани та й взагалі всі елементи вбрання виготовлялися або зі шкіри, або з іншого щільного матеріалу. До того ж, їх ще й додатково просочували воском або олією. І це було правильним рішенням, оскільки перешкоджало тому, щоб блохи, що переносять чуму, кусали лікарів. Причому самі доктори в ті часи про це навіть не підозрювали. За допомогою ж своєї дерев'яної тростини лікарі могли торкатися пацієнта під час огляду або навіть відбиватися від тих, хто благав припинити їхні муки як безнадійно хворих. Також часто у них при собі був помандер. Це така невелика шкатулочка, що висіла на шиї, куди знову ж таки поміщалися трави, які мали відлякувати чуму. Крім того, чумні доктори з метою профілактики постійно жували часник, але зрозуміло, що він їм ніяк не допомагав. До всього іншого слід пам'ятати, що ось такий завершений варіант костюма з'явився лише у 1619 році. Його автором був французький медик Шарль Делорм. До цього ж чумні доктори використовували різні варіанти одягу, що підтверджуються графічними джерелами. Багато що залежало від фінансового та географічного положення лікаря. До прикладу, деякі з них не використовували капелюх, тоді як інші, більш заможні, виготовляли для себе дзьоби з бронзи. Методи лікування. Способи лікування чумних докторів були не дуже ефективними. Люди намагалися лікувати чуму за допомогою таких процедур, як припарки, кровопускання, вдихання ароматного диму або прикладання до наривів п'явок, жаб або ящерок. Деякі поміщали в відкриті рани свиняче сало і олію. Не дивно, що такі методи не дуже-то допомагали в боротьбі із чумою. Також чумні доктори практикували припікання і видалення бубонів хірургічним шляхом. Наприклад, Один іменитий хірург Гі де Шоляк, якого називали батьком сучасної хірургії, якраз боровся з чумою таким чином. Коли лікар виявив у себе симптоми чуми, він зайнявся самолікуванням, приховуючи власні бубони, видавлюючи їх вміст, а потім припалюючи. І через 6 тижнів лихоманки йому остаточно вдалося позбутися хвороби. Після цього він почав застосовувати цей спосіб на інших хворих. Але все ж це лікування було не надто дієвим. Також досить популярним засобом для боротьби з чумою були палаючі жаровні, які можна розгледіти на гравюрах того часу. Вважалося, що вогонь і дим сприяють очищенню зараженого повітря, тому вони горіли повсюди, не згасаючи навіть у нічний час. А щоб знезаразити будинки, де померли хворі, лікарі воліли ставити блюдця з молоком, яке, на їхню думку, мало абсорбувати повітря. Як крайній захід, коли не було іншого способу запобігти поширенню хвороби, вони вдавалися до спалювання цілих будинків, наповнених трупами. До речі, чумні доктори, мабуть, були єдиними, кому дозволялося проводити розтин тіл. Більше ніхто цього робити не міг. Той час взагалі відрізнявся своєрідним підходом до науки, внаслідок чого звичайний кат мав набагато більше уявлення про анатомію людини, ніж багато професорів медицини, адже їм було заборонено проводити експерименти над трупами через релігійні заборони. Але чума не залишила людям вибору, оскільки при її діагностиці вкрай важливими були швидкість і точність дій, і саме тому чумні доктори отримали таку привілегію. Втім, все це їм особливо й не допомагало. Безсилі перед чумою вони часто радили людям тікати з зараженого місця якнайдалі і повертатися назад якомога пізніше. І, на жаль, це був єдиний більш-менш ефективний спосіб уникнути інфекції. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось таке відео і ви хочете більше, обов'язково поставте лайк. До нових зустрічей, друзі!